Управлінням продовжувалася робота. Три особи влаштовано до Тиманівського старостинського округу. Їх взято на обслуговування соціальними робітниками. Вони теж були на обслуговуванні в місті, тобто поступово, потихеньку є бажаючі, переселяємо. В травні місяці видано постанову Кабінету міністрів п'ятсот вісімдесят четверту. Це про реалізацію спільного з Дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ проекту стосовно додаткових виплат. Це стосується сімей, де є діти з інвалідністю до вісімнадцяти років, сім'ї, де є особи з інвалідністю, багатодітні сім'ї, де є діти до вісімнадцяти років, і мати-одиначки та батьки-одинаки, якщо вони є малозабезпеченими, отримують допомогу. Це стосується тих сімей, які самостійно після першого травня двадцять четвертого року евакуювалися з території, які підлягають обов'язковій евакуації. Саме наше управління розпочало прийом заяв від таких сімей на відповідні виплати. На сьогоднішній день в управлінні перебуває на обліку шість тисяч чотириста сорок дев'ять внутрішньо переміщених. Проведено моніторинг стану погашення заборгованості з виплати заробітної плати в розрізі підприємств, установ та організацій. Станом на двадцять четверте травня цього року заборгованості заробітної плати по Шосткинській міській територіальній громаді немає.